А ви знаєте, щоб обслуговувати очисну споруду, от візьмемо кубік, от якщо у вас конус зверху отакий, набагато легше обслуговувати і доступ до усіх камер набагато краще, ніж ми зробили би доверху тут ось так і люк. Вроді би так ніби, що воно краще все видно, але я вам скажу, що ні. Ось так під конусом воно краще. Ну, по-перше, ви тут до кінця не можете завести, тому що тут треба залишити двадцять сантиметрів під е, травичку або під е, бруківочку. Тобто маєте отак сюди, потім сюди, і тут двадцять сантиметрів горловинка. І все. І та горловинка вроді двадцять сантиметрів небагато, і вона не дає, не дає вам доступу, щоб обслуговувати дуже добре всі камери. Крім того, оцей конус дозволяє, типу, йде анти, якщо вона витискається догори, ґрунт тримає її тут, типу вона як впирається. Впирається в земля тут, ну, землею, піском, цементом засипано ось так, типу так, і отак от. І воно виходить, що воно впирається, типу, і очисна споруда просто не піднімається з землі. Ось такі розробки від торгової марки AlpinSS, це наші розробки, деякі з них і запатентовані. Ось, ось так з вами поділився таким цим. Це вісьмикамерні системи. Там немає ніяких шлангів гнучких, все на тверду спайку. Модні моделі, дуже хороші моделі, рекомендую вам.